Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш закликав захистити Світовий океан. Він виступив під час відкриття конференції з проблем водної системи планети, яка почалася у понеділок у нью-йоркській штаб-квартирі організації.
The sea indeed belongs to all of us.
Море належить нам, і для нас стане перевіркою те, чи зможемо ми домовитися між собою, щоб поліпшити стан морів.
Improving the health of our oceans is a test for multilateralism, but we cannot afford to fail.
Ми не можемо собі дозволити провалити іспит.
We must jointly address the problems of governance.
За словами Гутерреша, головна проблема океанів – це забруднення, надмірний вилов і зміна клімату. Він сказав, що пластикових відходів стає дедалі більше, а риби дедалі менше. У майбутньому прибережні райони зануряться під воду. Вони також потерпатимуть від потужніших штормів і посух. Ще одна проблема – підвищення температури і кислотності води. Це призводить до зникнення коралових рифів і деяких видів морських тварин.
Unless we overcome the territorial and resource interests that have blocked progress for far too long, the state of our oceans will continue to deteriorate.
Якщо ми не відмовимося від територіальних інтересів і гонитви за ресурсами, які тривали занадто довго, стан наших океанів дедалі погіршуватиметься. Ми маємо відкласти у бік короткострокові національні вигоди, щоб запобігти довгостроковій глобальній катастрофі.
We must put aside short-term national gain to prevent long-term global catastrophe.
За словами генерального секретаря, необхідно збільшити площу морських заповідників і скидати в океан менше відходів. Він також зазначив, що ООН готова співпрацювати з урядами та організаціями і фінансувати програми захисту океану. На відкритті виступив і президент Зімбабве Роберт Мугабе. Він закликав скасувати санкції щодо його країни, щоб вона могла також сприяти цілям сталого розвитку.
Are not discriminatory. May they listen to that. The effects of climate change are not
Вплив зміни клімату невибірковий, тому, будь ласка, скасуйте ваші санкції.
so please down with your.
На Зімбабве наклали обмеження у 2001 році. Владу країни звинуватили у порушенні прав людини і корупції. Міжнародна конференція ООН з проблем океанів триватиме до 9 червня.